Працював, заробив пенсію і тепер на пенсії.
З ким ви живете?
Я, жінка, дочка, син і дві внучки.
Всі тут у цьому будинку живете?
Да. Син на другому етажі живе, а дочка з нами і внучки з нами. Я ще і з хлопцем своїм сином спорився. Він говорить, що буде, а я говорю, ні, не буде. Я ще і поспорився з ним. Я доказував, що не буде, а він говорить, що буде. Та я не думав, ж братній народ, коли це не братній народ, а убійці, самі настоящі. І не готувався, бо я по радіо, тобто по телевізору слухав вже ж новини, і президент тоді говорив, що війни не буде. Росія не буде вторгатися на Україну. Такі розговори були по телевізору. Спокійно до останнього дня. Спав, проснусь, чую, бахкає вже. Це було 5 минут шостого. Хлопець устав, дівчина, собрали дітей і уїхали на Западну Україну. А ми з жінкою остались вдома. Ну так, не знімали гроші в магазин, що треба, там хліба пішов, купив, що необхідне таке купляли. А так, ну нічого. Та в нас нема ні на книжках грошей, ні, нічого так. Що ж там, які там гроші знімати. Як і почалась війна, так виїжджали, їхали і автобуси такі, Т4 ці бусики. Написано «Діти, діти, діти». Отуда Шевченково, Рудні, Заворичі, ну це ж Тарасовка, все ж через Богдановку їхали, виїжджали. Ну ми нікуди не дьорались, так вдома і були. Та наче й війна почалася, і не віриться, що це вона дійсно війна. Поки не зайшли в село. 8 березня десь було примерно часов 12 у 2.
Дня, да?
Да, вони заїхали у наше село. Ну, бачили тільки, як танки туди, в вулочку повертали і їхали.
Багато?
Та танок 10, мо 15 проїхали. Ми ж не считали, глянули так, да й сховалися, бо ще мало що будуть стріляти. А потім 9 числа вони виїжджали, по селу їхали. Ми в погребі сиділи, в підвалі. І я відкрив двері так чуть-чуть і виглядував оттуда. Насчитав 88 одиниць техніки їхало. Там і БТР, і оці «Катюші» чи як що то стріляють, і танки, і усе. Ну, 88 одиниць.
Поїхали туди, потім вернулися десь через час-півтора, їх там у Скибині розбили. Їх вернулось 13 штук, насчитали тоді. Я вже не считав і це. І ми пішли до сусіда. Сусід говорить, що його прострелили машину. Ми пішли туди, подивились, ідемо назад. Я так поза сараєю, там у мене душ літня. Виходжу тільки за душі. А між хатою і сараєм остановився якраз танк. І я тільки показався, він підняв автомат і та-та-та-та, і одразу і почав по мені стріляти. Ось отут зайшло і вийшло, другий раз тут, і третій раз отут шапку, так отак шапку розорвало і висок стесало чуть-чуть, понад самим виском, ну аби по міліметру, по сантиметрам все. Череп зняло б. І оце так, потім я у підвал, там дівчата, сусідки, почали мені, і хорошо, що були ліки, бетадін, да, ці антибіотики. І з 9 по 19 число підвал, хата. Хата, підвал. І оце так. Стріляють туди, заховались, не стріляють у хату. Ходив на костилях, бо воно ж больно. Ну, розумієте як, мені давали антибіотики, і так пройшло нормально. Аби на дівчата воно б, звісно, загноїлося, щоб, ну, хорошо, щоб їх був бетадін і антибіотики. Вони мені давали утром і вечором антибіотики. Два рази в день.
Куля наскрізь пройшла?
Да, це зайшла і вийшла. А це ось отсюда отак зайшла і оце вийшла тут. А ось оце осталося тако чуть-чуть. Оце. А то вирвало. Все вирвало аж до самої кості. Отак як дивився, да кістку видно було. Ну, вона в крові, і видно, що кістка тільки в крові. Вийшла, зайшла сюди, вийшла сюди, насквозь і вирвало. Отак як дві рози були розорваті. Отак десь як на два пальці, ну я так на оцих. Шкура осталась тут, не вирвало. А то з-под шкури все повирвало, порозривало. І потім 19 числа евакуювався. Евакуація була із села. Сусід мене забрав, і я виїхав в Броварі. В Броварі приїхали туди до райсполкома, ну, до Прометея. Мене там поліція, знайомий був, так сказали тому, так він там сказав тим, так мене завезли в поліклініку на стаціонар. Ну і положили. Я з 19 по 7 лежав, по 7 квітня. 7 квітня привіз він мене додому. І Оце, да.
Сюди?
Там я кажу, що ще воно не зажило, а той каже, вас таких, як ви, так багато.
Був ще один з Богдановки, п'ята роздроблена, йому ногу одрізали. Потім другий був з Богдановки, ну там що то ногу, йому одрізали ногу. Він пробув у больниці десь дня 3-4, ну суток 3-4, і помер у больниці. У сад так вийшов і взорвалась міна там і, ну, ногу, гангрена пішла, що то типу такого. І він помер, а тому ногу одрізали, ну, по костам і поставили зараз це, як воно зветься, Протез.
Протез.
І він на протезі ходить. Ну, той лежав довго, довго теж я. Я там скільки, 2, 3 неділі почти лежав в больниці. Потім мене виписали, сказали: "Їдь додому". Да, вони 9 собрались на Київ. Сюди так прямо на трасу йшли, круз нас. І оце ж насчитав я 88 одиниць техніки разної. І потім там їм десь перед Скибином, у Скибині, отож бої були, їх там розбили, вони вернулись назад. Некоторі на Димерку потікали, некоторі сюди назад вернулися. Потім приходили ж до нас, провіряли, оружие шукали. Оружия немає. Яке оружие? Немає. Потім я говорив їм, сказав там, кажу, ось о, поранили ваші. А він каже: "Це не наші, це українські поранили. Стріляли по вам". Ну як же українські, що я сліпий чи дурний не соображаю, чи українські були, чи ви, кацапи. Так чи ні? Ну, сидів на танку чорний якийсь. Чорний, у такому, наче кожаний плащ. І коли я вийшов із-за того, він одразу автомат підняв і та-та-та-та, ну, почав стріляти. Оце таке. Потім він каже, ну, прийде там фельдшер із школи, там у їх була типа санчасть, чи як воно зветься, медбат чи. Прийшли мені раз бетадін, помазали бетадіном. І левомеколь мазь була, помазали. Кажуть, завтра вас, ну, в школу заберемо і потім у госпіталь. Я спрашую, в Броварі? Ні. Десь туди за 20 кілометрів, типа у це Бобровицю. Я кажу, я туди не поїду. Коли вони приїжджають на другий день по мене, я кажу, ви знаєте, я не поїду, у мене вже заживає, хоч воно і не заживало. Я кажу, у мене заживає, я нікуди не поїду. Думаю, або в Росію запруть, або їхатимуть на БТР, а наші що знатимуть, що мене везуть. Розстріляють примерно БТР і мене вб'ють. І я вирішив, думаю, вже що буде, і не поїхав.
Дома залишився, і слава Богу, так пройшло, що і ну, нормально, не загноїлося, нічого. Ну, що ліки були в дівчат, так вилічили мене. Оце ми тут, оце я у погреб тоді двері так приоткрив, отак оставив і оттуда считав, як, ну, скільки йде тих. Танків, ну, танки там, ці
БТРи.
БТР і все, вся техніка. Не іменно, що там 88 танок одних я насчитав, усіх, всієї техніки, 88 тих пройшло круг нас. І оце ми в погребі ховались там. Ну, тут рейса в мене посередині лежить. І арматури тут накидано багато. Ось отут ми сиділи на цих поддонах. Оце поддони, на поддонах матраси були, я з старої хати оттуда поприносив. І сиділи на матрасах отут. Оце я йшов від сусіда сюдою. І отак тільки виходжу оце отсюдова, і вони отак між хатою і сараєм сидів на танку. І одразу почав стріляти. І по мені оце три рази попав. Потім воно пробили у цьому, воно в теє попали, там у це, ось отут воно пулі летіли, там не одна, ось просто чергою. І я це сюди, потім я це сюди, ну, упав, зразу нога, кажу, а сусід там упав із жінкою.
В них не попало, да, не влучило?
У їх ні, а в мене вони побачили, це між хатою тою і сараєм, якраз тут. Там ще в хату одна пуля залетіла. Ну, коли по мені стріляли, ось тут воно видно, ще тут на заборі є. Ну, це раз, два, три, воно чотири під верхом, там не одна пуля летіла. Помалу так сам зайшов.
Крові багато втратили?
Та, звісно, кров текла ж. Поки цей погреб, там потім дівчата простинь якась була, вони порвали простинь, замотали. А бахкало ж якраз, не виходили. Ми в погребі сиділи, потім в хату пішли, вони давай бетадін, ці, як їх, антибіотики давати мені. І так, оце я вижив. А так би
Жах. Просто жах.
Могло б що хоч бути, могло б загноїтися і все. Да, воно б 100% загноїлось, якщо лікарств немає.
Коло садика по одній хаті у хату влетіла міна, і стінка впала. Там була жінка з чоловіком і теща їхня. Вони як то лежали на кроваті, чи на дивані там сиділи, чи що, і впала стінка на їх, на жінку, так її позвоночник перебило. У тої жінки, була вона в больниці, а той чоловік, так два осколки були в тому. Один у руці, чи два в руці, два, по-моєму, в руці, чи, ну, два осколки, він ще показував мені осколок. Там у больниці вони лежали в місії, ну, зо мною. Ми разом евакуювалися в один день. Ставили між хатами, валили забори, заїжджали. Ось тут під хатою стояли у сусідки, одна там стояла, і там дві стояли. У нас тут, правді, не було. Там он, трьохетажна хата, так там стояла в дворі чи один танк, чи що, і зверху там трьохетажна, так зверху снайпер сидів. Ну, ми так ходили тут, а по двору, по нам не стріляв. Ми не виходили, ті говорили, щоб не ходили, це сусідка ходила сюди, туди, ну, до нас, ми у нас у підвалі сиділи. Пораться там ходили, бо і корова, так вона пораться ходила, а так не ходили. Там один мужик їхав з дач, доїхав сюди до магазина, коли танки, так він сюди повернув і розвернувся, і хотів їхати же ж назад, білий джип. Його розстріляли. Прямо в джипі, воно туди метрів 50 од'їхав і розстріляли в джипі прямо, да, вбили. Це було 8-го, по-моєму, числа, чи 9-го, от я вам точно не скажу. Ну, ми боялись, нікуди не виходили. Ну, ми так нічого, ну, снаряди. Раз я вийшов вже, тут був ранений, і отут під хатою стою, коли щось як бахне, ну, де непонятно. І по хаті хата, криша железна, видно, ну, кирпичі чи що-небудь потарабанило тільки. Ми потім у погреб заховалися. Більше в погребі сиділи. Був зразу ж до 8 числа десь примерно. Світ був і газ був, потім чи не було до 8, не стало світла. А потім 8 числа чи 9, отамо попав, видно, снаряд, пробило трубу і так шипіло, що, і не стало газу. І потім газу не було аж Це я після 7 вже приїхав, так після 7 числа тільки включили газ. Газу не було, і світло теж так включили десь. Ну, десь із місяць не було. Ні світу, ні газу, нічого не було у селі. Ну, заходили в хати, провіряли, що це питали оружие, до нас ходили на другий етаж. Жінка відкрила, що там, пішов, подивився і подивився, видно ж, чи обзор великий. Говорить, вийшов, говорить, немає обзора. Ну, з другого етажа, він у ту сторону де дивився. Нема, говорить, обзора. Ну, щоб видно ж хотів, чи я снайпер якийсь сидить, сідать, чи хто його знає. Нема обзора. І вони пішли. Це мене вже не було, я був в больниці. Да.
Що вона розповідала, що відбувалось, коли ви?
Ну що, втікали на дачі туди із сусідкою. Там суток троє жили.
А чого тікали?
Ну, стріляють тут, а там же ж он сусід туди далі, так його сват там, о, так там типа не стріляють, так туди тікали і там жили. Там воно підвал, котельня і дом построєний, так там жили. А потім уже 29 числа, це як вони уходили, тікали. Так вони давай тікати туди ж, ну, на ліс. Так стріляли сильно. Жінка розказувала, що ужас. Втекли, слава Богу, нормально, отак осталися живі. Зруйновано, да, є багато. Школа ж і спалена, садик розбитий, лікарня була ж, ну, побита тим. Там було так, перекидало, все перекидали ж вони там, видно, ну, шукали щось. Оце таке там було. Машина стояла там возле пам'ятника одна, це як я евакуювався. І так у сусіда прострелені два окна насквозь. Ну, пуля пройшла насквозь, а так я й не скажу. Ну, розказували, що який то втік був із Рудні, йшов, його поймали, да в бані там, ну, били, да в бані він сидів, а потім він утік як то з бані. І давай тікати із села, і втік так, і спасся. Яке то чи Шевченково, чи з Рудні. А як він попав і що, оце я таке що чув. Ну що, магазини, ось тут у нас два спалили. Був один магазин продуктовий і железний. Це було десь числа 12-го. Прийшли, щось там давай стріляти, потім загорівся железний магазин. З железного на продуктовий перекотило. І згоріли два магазини разом.
Там у селі ж ото побиті магазини, три було магазина побиті. Та багато зробили. Хорошого нічого. Трактора, ескаватора спалили одному чоловіку. Оце таке, що я знаю. Все в порядку, нічого. Жінка була вдома, так нічого не вкрали, нічого не взяли, нічого. Пощастило, да. Оце той тільки, що мене прострелили. І все, а так.
Зараз, до речі, як? Вже нормально, вже загоїлось? Чи відчуваєте?
Нормально, ну тут як ото другий раз, так іменно, як ото хто так голок три або чотири, іменно хто коле. Ну що ж воно тут, воно ж вже заросло ж, нема того соєдинення, що примерно циркуляції крові, так другий раз, а так тягне, буває, ногу тягне. Ну що ж, життя ж, думаю, вже їх виженуть скоро, тих ідіотів. І думаю, перемога буде не за горами. Я думаю, скоро буде перемога і все буде хорошо. І все. Люди надіються всі на це, що це буде. Америка, Запад нам, я думаю, поможуть, НАТО, і все буде нормально. Вовсе ненавиджу. Кацапи, сука, паскудні, кацапи, а не люди. Казали браття слов'яні. Уроди то. То не браття слов'яні, а то не руський мір, а руські вбивці. Оце я можу так прямо сказати. Руські вбивці. Мало вони людей поздівалися. Мало вони повбивали людей, мало вони домов порозбивали, машин, дітей. Не, вони воюють не з солдатами, а з людьми воюють. І з мирним населенням. Ти що не делають, не, ну, проти їх. Так вони вбивають да катують. І Путін, і всі остальні там винні. Армію що вони послали, вони сказали, ну і ти винуватий. Пішов би да сказав, я не буду стріляти. Так, я думаю так. А як він пішов да стріляє, так і ти винуватий теж, ну, теж йдеш, так що ти вбиваєш мирних людей, що ти дітей вбиваєш, що ти катуєш тих дітей, нащо ти їх катуєш? Насилували ото і 14 років дівчину передавали, що десь і в Гостомелі чи де. От на що дітей трогать? Винуваті всі. Вся Росія повністю винувата. Нема там не винуваті, всі винуваті.